Vintage Basket. Огляд Євроліги починаємо з матчу е, французького Монако проти італі... італіянської Болоньї. І тут е, сенсація. Монако другу гру е, програє. Кемба Уокер ще не грає, але є інформація, що він буде грати у наступному турі. І треба, Кемба Уокер, тобі, хлопче, допомагати е, минулорічним півфіналістам, тому що італіянська Болонья розірвала реально вже після другої чверті. Було нецікаво дивитися. Шенгелія, е, Белінелі перемогли. Болонья бере свої очки в цьому матчі.